Волонтери з шести країн світу вже декілька днів працюють у Стрийському парку. Найперше не натішаться з цього місцеві комунальники.
Вони працюють в верхній частині парку, це Липова алея. Думаю, після закінчення їх роботи можна глянути, будуть посіяні газони, і десь за тиждень, за два тут буде гарний газончик, травичка посіяна. Можна буде бачити результат їхньої праці.
Самі ж волонтери розповідають, не оминають їх увагою і звичайні перехожі.
Something about project.
Постійно запитують, звідки ми приїхали і навіщо, що ми тут робимо і чи подобається нам Україна та Львів.
Do you like Ukrainian? How do we like Lvov? It's very nice.
А щоб львів'яни дізнались і про їхні країни, вони намалювали та встановили у Стрийському парку плакати із розповідями про свої місцеві пам'ятки.
Окрім того, що вони приймають участь на території України, тобто допомагають нам, також вони дивляться і розповідають іншим місцевим людям про те, які є місця в них.
Однак, попри роботу, не забувають і про імпровізований відпочинок. Коли ж знімають рукавиці та збирають реманент, вирушають у подорожі львівськими вуличками та музеями. А ще розповідають, їм страшенно сподобались наші кав'ярні.